Що ви знаєте про Японію? Суші, аніме, бонсай? Що це країна вранішнього сонця? А чи багато вам відомо про японську музику? Японія розкриває свої обійми для всіх шанувальників східної культури. 29 жовтня Київський муніципальний театр опери та балету презентував концерт-виставку «10 відтінків жінки». Програма проекту побудована виключно з японської класики. Підтримку у підготовці надало посольство Японії в Україні та Департамент культури Київської державної адміністрації. Режисер-постановник Дмитро Тодорюк зізнався, що робота над виставою була для нього новою та незвичайною.
Це наша така освітницька місія нашого театру, театру і для дітей, і для батьків. Основна ідея наша полягала в тому, щоб хоча б познайомити українців з культурою Японії, тому що, ну, на жаль, це досить закрита культура і, на жаль, дуже мало людей, мені здається, взагалі, крім ханку, верніше хоку і танку, знають, що таке японська культура. Тим паче, я для себе відкрив музику Японії, тільки коли Олена запропонувала мені цю ідею створити цю виставу.
Головною героїнею стала оперна співачка Олена Гребенюк. Жінка розповіла, що у повсякденному житті навряд чи б носила японський одяг.
Это давалось тяжелее всего, потому что кимоно моего размера найти довольно сложно, и приходилось все время его рукой держать. И мне главное, чтобы оно не раскрывалось, потому что под кимоно кроме меня там никого нет.
Організатори намагаються донести всю красу музичної культури Японії через розставання. Сюжет вистави – історія жінки, яку покинув чоловік. Вона лишається на самоті зі своїм коханням. Вистава тривала майже годину. У 12 композиціях співачка передала переживання розлуки та щастя зустрічі. Глядачі із захопленням насолоджувалися тонкими нотками сходу. Наша знімальна група поцікавилася, як за такий короткий термін співачці вдалося вивчити стільки музичних творів.
Самое сложное было, конечно же, язык, потому что вы же видите листы, это не просто так, это режиссер же контекст вписал листы, на самом деле там написаны тексты. Если вы не заметили, то я все время смотрела в пол. В Японии это возможно, потому что нет прямого взгляда. И женщина, сидя у себя дома, может быть вольной в этом отношении. Я все время смотрела в пол, подразумевалось это тем, что я вот такая у меня тоска по любимому человеку.